Шановні депутати, сьогодні в нас засідання постійної комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я, сім'ї, молоді, спорту та соціального захисту. На комісію прибули з 7 5 депутатів, кворум є. В загальному проекти рішень розміщені були на сайті. Порядок денний ви маєте, ознайомилися. Прошу проголосувати за порядок денний. Одноголосно 5. Отже, по першому питанню про внесення змін і доповнень до рішення сесії до рішення селищної ради від 18 грудня 2023 року номер 2557 про встановлення розміру батьківської плати у закладах дошкільної освіти та в закладах структурних підрозділах закладів освіти у 2024 році. Інформує Сакевич Галина Ростиславівна, начальник відділу освіти селищної ради. Прошу.
Шановні члени комісії, прошу розглянути питання, от яке озвучила Оксана Володимирівна, про внесення змін і доповнень до рішення сесії від 18 грудня 2023 номер 2557. У відділ освіти звернулися батьки, звернулися адміністрації закладів загальної середньої освіти, дошкільної, про те, щоб звільнити від оплати за харчування дітей, батьки, яких потрапили у полон, або батьки, яких безвісти зникли. Аналогічно буде ще наступне питання, таке ж саме у закладах загальної середньої освіти. На жаль, число дітей таких збільшується, тому прошу підтримати це рішення.
Отже, голосуємо. По першому питанню, хто за? Одноголосно. Переходимо до другого питання. Про внесення змін і доповнень до рішення сесії Підволочиської селищної ради від 18 грудня 2023 року номер 2556 про звільнення від оплати за харчування учнів закладів загальної середньої освіти Підволочиської селищної ради у 2024 році. Галина Ростиславівна, інформує.
Прошу звільнити від оплати за харчування дітей, які навчаються у закладах загальної середньої освіти громади, батьки яких безвісти зникли або потрапили в полон.
Хто за? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про зміну типу <clears throat> та перейменування Турівської гімназії Підволочиської селищної ради Тернопільської області. Галина Ростиславівна.
Ну, на жаль, що маємо, те маємо таку картину. У відділ освіти звернулася виконуючий обов'язки директора Турівської гімназії Олександра Богданівна Мартинюк із тим, що у 5-9 класах даного закладу немає жодної дитини, тобто немає жодної особової справи. Залишилися лише учні початкових класів. Це учні перших-четвертих класів кількості 6 дітей.
Ну, зрозуміло, що не може існувати такий тип закладу, як гімназія. Тому прошу вас підтримати рішення, щоб змінити тип та перейменувати заклад загальної середньої освіти Турівської гімназії Підволочиської селищної ради в Турівську початкову школу. Ну і, зрозуміло, виконати усі процедурні моменти, які відповідають уже даному рішенню. Це затвердити статут от закладу.
Тобто тут буде попередження, подання до державної реєстрації і відділ освіти запропонує працівника, які підлягають звільненню робочі місця на вакантні посади.
Так.
Достатньо вакантних посад, щоб залишилися?
Ну, запропоновано уже було так,
Вже запропонували.
Чи всі забезпечені, чи є деякі?
ті, які хотіли працювати, так скажу, усі працевлаштовані.
Ну, хтось відмовився.
Один педагогічний працівник, це вчитель початкових класів, стоїть на біржі. Тому що, ну, не захотіла, хоча було запропоновано вакантне місце, якраз було, але це не вакантне місце, ми тільки відкрили от клас інклюзивної форми навчання в Качанівському ліцеї, асистентом вчителя.
Тобто вакансії були.
Ну, вчитель даний відмовився від пропозиції, тому вирішила так. І ще 2 роки до пенсії. А все інше залишилося на даний момент троє педагогічних працівників. Це виконуючі обов'язки, вчитель початкових класів і вчитель, який має індивідуальну форму навчання. Це тобто дитина з особливими потребами. Але батьки вирішили, що краще їй буде навчатися на індивідуальній формі навчання, тому що інклюзивне навчання ми не можемо забезпечити, так як у школі в Турівці немає ні психолога, ні логопеда, тобто не буде виконуватися положення про індивідуальну форму навчання.
Спеціалістів.
Ну, така ситуація.
Чи не варто нам не спішити з цим питанням, адже ми порушуємо статтю 32, по-моєму, 32 закону про так.
Угу. Ви щодо громадських слухань?
Якщо дітей немає, там мається на увазі, ця стаття передбачає, якщо, наприклад, громадські слухання і проект на рік на сайті знаходиться, коли є діти. Якщо ж немає зовсім дітей, це воно само собою перестає існувати. Яким чином прописати уроки? Вчителі будуть сидіти в порожніх класах рік, поки будуть громадські слухання і будуть отримати зарплату?
Там треба директора переводити на початкову тоді, щоб на школу прирівнювати.
Ну і проаналізувавши перспективу, ну не знаю, поки що є в нас частина дітей навчається в Ольховецькому ліцеї, частина дітей пішли в Іванівську гімназію, здобувають там освіту. Ну, немає такої перспективи.
Діти навчаються всі, тобто але є всі школа.
Діти так здобувають освіту надалі.
Здобувають освіту.
Ну, кажу, проаналізувати, ну немає такої тенденції, щоб надалі залишати отут, тому що в закладах дошкільної освіти, на жаль, теж зменшилася кількість вихованців цього року. Ну, так, і навіть по мережі, коли ми подаємо, Руслан Іванович, звіти, ми пишемо вже тепер, от 5 і 9 класи ставимо по нулях. Ну, немає, просто немає дітей. Не те, що Ми за те, щоб були заклади, щоб функціонували, щоб все, але...
Ну, кажу, передбачаються громадські слухання, ця вся процедура, коли от діти є, а ми хочемо припинити існування тих класів, і цього, коли є діти.
Так.
Ну, але коли немає дітей, це вже просто нема сенсу громадських слухань.
Там, здається, під час військового стану теж не проводяться.
Про що слухати?
Ну, ми дотримуємося цього, Любомир Михайлович, має бути так.
Ми дотримуємося законодавства, незважаючи на стан військовий, воєнний.
От, пам'ятаєте, на попередньої сесії, може, було винесено рішення про громадські слухання щодо обговорення закладів Супранівської, Малисківської і Турівської гімназії.
То ще в травні.
Ну, це ще в травні, тобто ми даємо рік, от, щоб підключалися громадські батьки.
Ми просто думали, що ще діти хоч трохи дітей лишиться, ну, але ситуація склалася так, що нема жодного зовсім.
У нас було по цьому, була внесена аналог.
За 10 дітей, то що ви, ну то.
Та їх немає.
Їх навіть, ну, зовсім немає.
Ні, ну якби було навіть, то я не знаю, як що говорити.
Немає. Ну, якби було, це таке, ну зараз немає.
З чотирьох. Зрозуміло. Добре, <clears throat> тоді голосуємо по третьому питанню. Хто за? Утрималися. Троє за, один утримався.
Чет.
Четверо за, один утримався. Про затвердження мережі закладів дошкільної та загальної середньої освіти Підволочиської селищної ради на 24-25 навчальні роки.
Так, шановні члени комісії, отже, щодо мережі закладів загальної середньої освіти на 24-25 рік, то вона буде такою. 13 закладів загальної середньої освіти і 9 закладів дошкільної освіти. 13 закладів загальної освіти, пояснюю, чому не 14, тому що із карти закладів загальної середньої освіти громади, на жаль, зникає наша Ружиська початкова школа. На 2 вересня там не було жодної дитини, жодної особової справи. Тому 13 закладів, кількість учнів 1511, це на 123 учні менше, ніж минулого року. Заклади дошкільної освіти налічують 282 вихованці, це на 28 вихованців менше, ніж попереднього року. Щодо мережі та кількості учнів в групах продовженого дня, додаток другий, ви бачили рішення, бачите, в нас затвердити прошу групи продовженого дня, які в Кам'янківському ліцеї кількість груп 3 дітей 90, це є 3 ставки, так, в Підволочиському ліцеї 4 групи продовженого дня, кількість учнів 120, 4,5 ставки, Підволочиському ліцеї імені Івана Франка теж 4 групи. Це переважно, це не переважно, це є групи, які відвідують учні початкових класів. От, 120.
І вони там, щоб не було ніяких, не дійсно відвідують. Бо там дуже багато дітей, вчителі навіть Втомлюються дуже, бо дітей багато дійсно по-любому.
Якщо проаналізувати по ліцеях, а в нас їх є 5, відповідно до нового закону, так, то в ліцеях навчається 1303 учні.
Ну, і що тут зробити? Тут півставки і тут півставки, щоб вони були рівнозначні.
Є два опорних заклади – це Підволочиський і Кам'янківський ліцей, 6 гімназій, де навчається 194 учні, і дві початкові школи – це Росоховатицька початкова школа і Богданівська школа, це 14 учнів лише.
Качанівці і щоб не робили два плани, ще тих два плани. Водій буде запаркувати на ставку, там ще під'їзд. Так, ні, то верхова, тут ставка розбита на Качанівку, щоб під'їзд.
От, прошу, класи з інклюзивною формою навчання. На жаль, теж щороку збільшується кількість класів інклюзивною формою навчання. У нашій громаді вже відкрито 10 класів інклюзивною формою навчання. Це, зрозуміло, є додаткові ставки асистентів вчителя. Ну, є діти такі, на жаль, хворі діти, і ми мусимо теж забезпечити здобуття дітей з особливими освітніми потребами. Ну, я не знаю, чи є...
Ще восьмий, коментуйте, будь ласка.
Ага, восьмий. Затвердити прогнозовану мережу академічного ліцею, який буде функціонувати так з 1 вересня 2027 року Підволочиській громаді на базі Підволочиського ліцею. Це все на перспективу, чому ми так написали прогнозовану мережу, тому що, так, зараз я скажу, тому є розпорядження голови ОВА, це від 30 серпня 2023 року, номер 476/0102 01, про затвердження прогнозованої мережі ліцеїв Тернопільської області.
Якась вимога є чи що?
Ну і тут є якраз наш Підволочиський ліцей, є Тернопільська область і є наш Підволочиський от ліцей. Тернопільський, Підволочиська селищна рада, Підволочиський ліцей Підволочиської селищної ради.
Ну, на сесії ми запропонували 5, подали в область, а обласна адміністрація вибрала один і подала в Міністерство освіти.
Чому так? Ми подали 5, але ми би дуже усі з вами хотіли, щоб і цей ліцей був, тому що положення про ліцей щораз змінюється, і от є вимога щодо наповненості класів. Має бути 3 класи, і якщо зараз ми вже наше селище відноситься
10, 15.
А, Б, В.
до села, ні, ну
Так.
Три паралелі.
так, 3 паралелі.
Три паралелі, наприклад, 3 десятих, 3 одинадцятих.
Не менше 80 учнів повинно бути,
І 3 12.
Ну, якщо буде 12.
так? Так, так. Не менше 80 учнів.
Бо там вимоги такі, ще добре, що не сільська місцевість, бо міська ще більше вимоги.
І це, а міська місцевість – це 100 учнів. І незважаючи навіть те, що ми дуже хочемо цього, а ми всі хочемо, щоб в наших закладах функціонували і 10, і 11 класи, ми цього не зможемо. Це навіть не департамент освіти, це визначає Міністерство освіти. Було заплановано в липні місяці, що буде виїжджати експертна група із числа представників міністерства. Ну, не відбулося цього, не знаю, яка причина. От, але в розпорядженні голови було чітко прописано, що до 1 вересня 24-го затвердити якраз таку прогнозовану мережу ліцеїв. От, і на основі цього розпорядження, враховуючи кількість учнів, яка є, це найбільший наш заклад, це Підволочиський ліцей.
І дай Боже, що він нас функціонував. І з 27-го року був хоча б один академічний ліцей в громаді.
Скільки зараз дітей в 10-му?
Та небагато дітей.
Зверху там зверху там цифра зверху.
Є, там є зверху, якщо потрібно.
Я бачив.
Там вимога до
116.
А, 116 по 83 ЛМ.
академічних ліцеїв, що вони не можуть мати початкової ланки чи початкової гімназії,
Початкової. Початкової. В положенні
Початковою.
тільки початкової.
Гімназія може бути.
початкової.
Ну,
Так.
Початкова ланка.
вважається.
Тобто ви плануєте, що вони будуть в
Початкові.
Буде там в імені Франка,
колишній якби гімназії, так?
Так.
а тут буде академічний
Побачив, що може
Початкові будуть у
ліцей.
телефон зараз зателефонуємо.
гімназії, так. Уже, на жаль, через рік потрібно нам буде приймати рішення про призупинення набору в 10 класи. Ну, така от, на жаль, ідемо. Така реформа освіти. А кількість дітей зменшується. І хоч віримо в це, що в нас буде такий ліцей в громаді. Хоча в сусідній громаді поряд, яка з нами не буде. Тому ми вже десь із Віталієм Геннадійовичем говорили, із головою громади про те, щоб Скорики і, ну, зрозуміло, що діти з Нового
Їхні діти можуть у нас навчатися в ліцеї, якщо буде якийсь підвіз.
І наших дітей вже агітують в інші.
села будуть в Збаражський ліцей, а ми би зі Скорик. Ми вже не раз говорили, комунікували з
Та Волочиський, ну, різні громади.
Ну, конкуренція буде дуже страшна.
директором школи, з головою громади про те, щоб діти із Скориківського ліцею до нас. Хоча в нас є інша пропозиція, каже Віталій Геннадійович, сусідні область хоче, щоб наші діти туди ходили. Ну, тобто це боротьба за кожного учня, яких, на жаль, немає.
Це гроші, субвенція.
Ну, субвенція, само собою, але це
Так само, як медики за пацієнта,
На кожну дитину субвенція йде.
10-11 класи,
то ми за
Це капець.
розумієте?
учня.
Ну, така от сама ситуація
А
Хоча ця формула не грає
і з учнями.
що, вони казали, що вони теж можуть взяти, якщо наші сюди приїхали.
абсолютно.
Ну, поки що таке.
Вони школу велику мають.
Так, отже, по четвертому питанню голосуємо. Прошу депутатів голосувати. Хто за? Одноголосно. П'яте питання. Про затвердження планової калькуляції платної підготовки, перепідготовки водіїв транспортних засобів категорії Б і С1 для учнів закладів освіти Підволочиської селищної ради на 24-25 навчальний рік. Галина Ростиславівна.
Так, шановні члени комісії, відповідно до листа директора комунального закладу Кам'янківський міжшкільний навчально-виробничий комбінат просимо затвердити планову калькуляцію платної підготовки, перепідготовки водіїв транспортних засобів категорії Б і С1 на навчальний рік, що додається. Тут директор разом із централізованою бухгалтерією прорахували. І от категорія Б, вартість навчання 5800, категорія С1, вартість навчання 6 тисяч. З минулим роком вартість навчання зросла на 800 гривень.
А скільки дітей вчиться зараз в Кам'янках?
Наших учнів, якщо наших учнів 67, це учні 10-11 класів, навчаються платники 26 учнів.
Цих для 26 ми встановлюємо.
Так, то вони платять, бо учні не платять.
Так, планову калькуляцію, так. Вже звернулися наш професійний ліцей для того, щоб комбінат теж діти їхні навчалися, тому що вони не мають транспортних засобів. Ну, але коли ми вже їм дамо планову калькуляцію, можливо, вони будуть і навчатися. Буде не 26, а буде більше дітей.
А та ціна, вона
Угу.
Я скажу за такі.
конкурентна, наприклад, з приватними.
Конкурентно.
Мені здається, так,
Так,
Приватні дорожче.
що
набагато дорожче, так. Тому є. Цей заклад пройшов, так як в загальному, пройшов атестацію закладу, от як кожен заклад загальної середньої освіти.
Має ліцензію, бо там додається копія ліцензії до цього.
Ліцензія, зауважень таки не було, хоча там трошки програма поліцейський, програма Міністерства освіти дещо відрізняється в кількості годин, але це все узгоджено. Тобто діти отримують повністю знання і можуть здобути права водіїв категорії Б і категорії С1.
Ну, потім коли вже питання. Вже не хочеться щось.
Отже, по п'ятому питанню прошу підтримати, голосувати. Хто за депутатів?
Є.
П'ятеро, одноголосно. Переходимо до шостого питання про продовження, дякую вам, Галина Вячеславівна, про продовження терміну дії та внесення змін до контракту з
Дякую.
Ну, я понял, але
головним лікарем, директором комунального некомерційного підприємства Підволочиська центральна лікарня Підволочиської селищної ради. Інформує голова громади Віталій Вацко.
ні, це кадри.
Пише так, пише.
Так, ми говорили, значить, закінчується термін контракту з головним лікарем. В листопаді місяць, згідно контракту, за 2 місяці він може бути продовжений. Є написана заява на продовження. Розробили контракт, нові додаткові угоди. Значить, я, ну, немає за 3 роки, то, що у нас не було жодних ніяких зауважень. От, є пропозиція продовжити контракт з внесенням там змін фінансування. От, і нічого там ще відповідальність тільки і все. Що ці, що обов'язки головного лікаря, вони йдуть у відповідальність, так?
Так, всі пункти, всі за виконання всіх завдань.
От. Тому я кажу, можете чи до мене, чи до Петра Івановича, якщо якісь питання, запитайте, кажу, бо зауважень не було. 3 роки, ну так, я вважаю, що нормально лікарня розвивається, звичайно, завжди можна краще, але на даний час видно розвиток. Це перспективи ви знаєте, ну, тобто ми завдання поставили на розвиток пакетів, там, на розвиток якості надання послуг. Тобто є ну, плани, і тому така пропозиція.
Питання є?
Немає.
Немає. Ну, з свого боку хочу сказати також, як депутат громади, бачу гарні зміни в лікарні, бачу, що і доступність, і лікарі залучаються, і обладнання, і спонсорські допомоги, і медикаменти, і пакет реабілітації. Тобто лікарня йде гарними темпами і надалі треба заклад підтримувати в тому плані, що і чуть-чуть фінансувати для того, щоб був на якість надання послуг, щоб були комфортні умови перебування пацієнтів і щоб були комфортні умови надання послуг для лікарів, тому що це є також і складовою частиною великою, тому що і та сама доступність, і ті самі обладнання, на все це треба кошти, і треба підтримка від громади також і від інших різних грантодавців.
Ні, документація 18 року. Старий, а то новий.
Отже, по шостому питанні прошу підтримати. Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Я, шановні депутати, хвилиночку, якщо дозволите, хочу подякувати <clears throat> за підтримку. Повірте, знаєте, от коли ми перейшли на громаду, так, ну, хто був депутатом районної ради, то знали і бачили, яка була підтримка, яка була фінансова частина і так далі, чи то тоді було законодавство таке, а так ніби зараз дозволяло, но факт того, що от зразу воно відчутно, коли є якась підтримка не тільки фінансова, але і моральна, і так, і повірте, це дає надзвичайно великий результат.
Ні, ну, підстави.
Планів багато, надзвичайно дуже багато планів. Є плани на короткострокові і є плани і довгострокові, які там, наприклад, там за рік, за півтора чи за два їх не рішити.
Була субвенція, то він дав 200 роки школу, гроші лишилися.
Але ми плануємо, думаємо, знаходимо не тільки бюджетні, а позабюджетні.
700 сюди, вони
Зараз час, так бачу, як і в освіті, так і в медицині.
тому, що дали можливість поміняти.
Сьогодні я завжди казав своїм лікарям і кажу, нам сьогодні треба вижити, стояти, вижити і втримати то, що є на тих рубежах, які сьогодні є. Це надзвичайно важко, бо оцей, знаєте, ця формула, що гроші за пацієнтом, я завжди казав, <laughs> вона трохи така цікава. І хоча ми сьогодні навіть і збільшуємо кількість операцій, збільшуємо кількість на це, а вони кажуть, ні, гов, ви стільки підписали договір на такі-то гроші, і стільки вам виплачують, і то. Ми прекрасно розуміємо, що сьогодні в державі військовий стан, і це надзвичайно важко фінансово, і ми це розуміємо. Бо, я вам скажу, 19-й рік нам показав дуже серйозні виклики, які були із ковідом. Повірте, це було надзвичайно дуже важко, хто пам'ятає. Це було і морально, і фізично, і фінансово тяжко. Але ми встояли, ми витримали без втрат серйозних, хоча і були втрати і медичних працівників, і Не тільки медичних, і технічних працівників лікарні. Але ми боролися і, як кажуть, вистояли і пішли вперед. Я вам щиро дякую за підтримку і надіємося, що разом з спільними зусиллями, бо один, як то кажуть, ніколи один нічого ти не зробиш, а тільки команда, команда і ще раз команда і розуміння.
Полі не воїн, так.
А я, наприклад, відчуваю ваше розуміння, я відчуваю ваше плече. От, і якщо є якісь зауваження, є якісь там скарги, є якісь, будь ласка, звертайтеся, завжди будемо розглядати, бо саме гірше то, що коли поза плечі десь, знаєте, десь хтось говорить, а в очі ніколи не цей. Я кажу завжди, приходьте, двері відкриті, і зразу ми вирішуємо на місці і не це. Бо це наша спільна справа, це громада наша, це спільне, спільне, спільне. Так що я вам щиро, щиро дякую за підтримку.
Петро Іванович, ви там сказали втриматися, вам втриматися і розвиватися.
Ну так, ви праві.
Тому що якщо ви залишите на втримання, то всі підуть вверх, а ми лишимося внизу.
Ви праві.
Ну, дивіться,
Гранти особливо.
так, гранти ми беремо участь, ми вже пишемо, подаємо,
Пишемо все, виграли, не виграли, але
Колись воно вистрілить,
і Оля подає.
Іванович,
я завжди казав, кажу, хто не працює, той ніколи нічого не це.
То вже далеко,
Якщо, наприклад, з 10 проєктів, якщо вийде хоча один, я вже кажу, що це надзвичайно великий результат.
чи три хоча б.
Бо, знаєте, є дуже багато людей, які думають, а що вони там роблять? Вони так пишуть, нічого не виходить, знаєте, хі-хі, ха-ха, хі-хі-ха. А я нічого не кажу. А ти попробуй хоч один листочок, попробуй хоч один листочок опиши, і щоб тебе хтось послухав.
Конкуренція між громадами дуже сильна. Там так само сидять і пишуть, і думають.
Так що це дуже серйозно, це дуже-дуже-дуже серйозно.
Це правда.
А конкуренція виключено вже чи ні?
Не закінчено.
Не закінчено. Все, я вам дякую.
Ну, за конкуренцію, якщо ви виключили, то добре, не виключили. У нас в п'ятницю приїжджає, мало приїжджати візит Альянсу на відділення, але ми вже зробили онлайн
О. Онлайн.
Онлайн, що там?
презентацію для того, що у нас дуже багато делегацій є, і ми трошечки, і головний лікар виснажується. По реабілітації ми вже її відкрили, запустили, повний пакет є, відповідає вимогам, договір підписаний. Зараз тестові навчання на пацієнтів проводимо і з жовтня місяця, коли приїде лікарі, які вимушені відпустці, ну так сталося, до дітей поїхали.
Лікарі будуть.
І тоді я думаю, що жовтень, листопад, грудень запрацюємо.
Працює. Ключ, ключ.
Так, тому що є основна задача перед завідувачами, є основна задача перед первинкою, і будуть також надаватися платні послуги. Тобто будь-хто з нас може піти і до кваліфікованих фахівців на масажі, на спеціальні заняття, тренування суглобів, м'язів, будь-які проблем хребта і так далі. Тобто буде відведена година і з ними попрацюють. Також там і психологи працюють. До речі, ми пройшли дуже хороше навчання, і голова був присутній, і багато тут наших депутатів були.
І це все навчання воно в комплексі дуже багато чого дає.
Там, до речі, дівчата дуже надзвичайно дуже фахово от молоді, і повірте, от на відкритті, коли відкривали, коли я її послухав, Віталій Геннадійович на цей, я сам здивувався, що от професійно, професійно дівчата говорять.
Так.
Розумієте, це, ну, це відчувається зразу.
Вони мають навики в професійних кабінетах приватних, вони знають, як клієнту працювати, вони знають, що потрібно, навіть формуючи пакет, їй дало переглянути, вона каже, мені ще треба то, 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 то.
Навики, так.
Кажу, але в пакеті нема, але його ж треба, ви розумієте. Я кажу, добре, добре, але ж його треба.
Закривайте, закривайте, виключайте.
Ну, в переважності все відповідає вимогам, і я думаю, з Божою допомогою ми разом з підтримкою депутатів, громади, ми все запустимо. Дякую вам всім, можливо, якось є різне питання.
Дякую.
Сьогодні-завтра опублікуємо.